Вітаю! Виконаємо вправу чотири за підручником «Інформатика восьмий клас», автори підручника Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов, дві тисячі двадцять п'ятий рік випуску. У четвертій вправі нам треба запустити текстовий процесор і створити треба новий документ. Написати, що це вправа чотири. Зараз запускаємо текстовий редактор Word, записуємо вправа чотири. І вправа чотири ми відкрили цей текстовий документ, виконали пункт перший. Тепер треба виконати пункт другий. Пишемо пункт два і уважно читаємо ще раз умову. З'ясуйте, яка операційна система вашого комп'ютера. Для того, щоб дізнатися, яка ж операційна система на вашому комп'ютері, нам треба спочатку відкрити на робочому столі мій комп'ютер. Після того, як ви відкриєте мій комп'ютер, правою кнопкою миші властивості відкриваєте, у вас завантажується система, і ось ми можемо прочитати, що оперативна пам'ять мого комп'ютера вісім гігабайт, яка швидкість три тисячі двісті мегагерц, процесор який, відеоадаптер який і пам'ять чотириста сімдесят сім гігабайт. Для того, щоб виконати пункт два, нам треба, щоб не переписувати все це, нам треба, я скопіюю зараз цей, те, що про нашу систему, і завантажу цей скрін до Word. Копіюю і вставляю в текстовий редактор Word, там, де у нас стоїть пункт два. Що ж, пункт два ми з вами виконали. Тепер переходимо до виконання пункту три. Пункт три, щоб виконати пункт три, читаємо завдання. За каталогами інтернет-магазинів треба знайти опис одного із процесорів. Що ж, ви знаємо, що переходимо, беремо в Google, переходимо до Google, пишемо розетка, розетка, інтернет-магазин, офіційний сайт інтернет-магазину гіпермаркету, розетка. Відкриваємо і шукаємо, нам треба процесор. Процесор. Ось пошук, процесор, натискаю. І у нас відкривається декілька процесорів, ми можемо вибрати будь-який. Зараз по цінова є політика, ми можемо будь-який вибрати. Ну, наприклад, давайте оцей виберемо. Відкриваємо цей процесор. Нам треба скопіювати посилання на цей процесор. Ми копіюємо це посилання і відправляємо його там, де у нас стоїть вже пункт три. Пункт три стоїть, ми відправляємо цей посилання на цей процесор і давайте попрацюємо з характеристиками. Опускаємось нижче, ми можемо процесор оце скопіювати, відправляємо знову, вставляємо вордовський документ там, де у нас стоїть пункт три, щоб ми знали, про що йдеться мова. Отже, виконали ми третій пункт, поставили посилання на процесор з інтернет-магазину «Розетка» і записали короткий стислий запис цього цього процесора. Тепер нам треба перейти знову до розетки і стислу характеристику ми записали. Тепер нам потрібно зробити повністю розшифрувати цей запис до розетки, і там, де ми знайшли характеристики, і вставимо цей, цю характеристику вже розшифровану до текстового редактора. Це виконали ми з вами пункт четвертий. В п'ятому пункті треба поспілкуватися з чат-ботом, щоб він дав нам характеристику О З П. Що ж, давайте вийдемо до... Для виконання п'ятого пункту виходимо в Google. Ось тут у нас є приложення Google, натискаємо на дев'ять кнопочок, виходимо на Gemini, це штучний інтелект, який вбудований в браузер, браузер Google. І ось тут пишемо, треба запитати, тобто ми напиши, будь ласка, напиши, будь ласка, характеристики О З П, тактова частота, тип, обсяг, пропускна здатність, обсяг, тактова частота, тип, обсяг, частота, пропускна, пропускна здатність, тактова частота, тип, обсяг. І натискаємо ось тут на стрілочку «Надіслати». І зараз будемо чекати, що ж видасть нам штучний інтелект. Ось він спочатку аналізує питання, а потім основні характеристики оперативної пам'яті. І нам треба це скопіювати. І скопіювати і вставити текстовий редактор, з яким ми працюємо. Пункт п'ятий. Ось в даному випадку дає штучний інтелект нам характеристику, що таке пропускна здатність, тактова частота, тип і обсяг О З П. Що ж, ми п'ятий пункт виконали, тепер переходимо до виконання шостого пункту. Сказано, треба, користуючись інтернетом, з'ясувати і записати документ, що означають окремі частини скороченого запису конфігурації комп'ютера у прикладі два. Ось цей запис, ми зараз його перенесемо до текстового редактора, щоб краще було розуміти, що ж ми будемо характеризувати. Копіюємо цей запис, переходимо і виконуємо пункт шість вправи. Вправи чотири. Стислий запис, ось що це тут означає. двадцять сім дюймів – це розмір монітора. Далі дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок – це роздільна здатність монітора в пікселях. Далі йде виробник А М Д – це виробник процесора. Перша цифра дев'ятка означає, що це високопродуктивний процесор. Сімка наступна, сьоме покоління процесорів. дев'ятсот п'ятдесят – це модель процесора. Далі Тактова частота мінімальна чотири цілих п'ять десятих гігагерц, максимальна п'ять цілих сім десятих гігагерц. Оперативна пам'ять О З П шістдесят чотири гігабайти. Накопичувач у нас два терабайти. Відеокарта показана, яка обсяг пам'яті відеокарти це двадцять чотири гігабайти. Відеокарта, назва відеокарти дана. Далі обсяг відео, пам'яті відеокарти двадцять чотири гігабайта. На комп'ютері встановлений ді ві ді-диск, який може читати і записувати LAN. Відеокарта обладнана портом для локальної мережі. І останній пункт – це яка встановлена операційна система. Що ж, шостий пункт ми розшифрували, виконали з вами вправу чотири із шести пунктів. Дякую за увагу.